А, де я? О, Лер, привіт.
Привіт, да.
А де всі твої напарники?
Я не знаю, як по обморок.
А, понятно. Я розкажу, де його всі напарники. А і тобі. Ой. Ну нічого. Короче, його напарники змогли збіжати, коли я вас уцепив, то я його почти їх поймав. Ну вони змогли збіжати. І за того я не зміг попасти. Одному я попав в коліно, і йому заклеїли шрам і понесли. Я не вспів їх посадити. А подивись назад. Ну, добре. О, це мої напарники. Приветик. Ладно, я піду чуть-чуть поспати.
Там є один секрет.
Лір.
Можна тобі сказати один секрет? У мене є якась секретна коробка, і там лежить топор.
Вау, а мене меч, а мене во катана лежить.
Во.
Я її назад покладу.
Коли... О, у мене ще там є трохи запасів води і їжі.
Ярик, там.
Але це мені не
Ярик, у мене в камері є. Короче, камера, подивись, чи вона в тебе є. І якщо закрий камеру водою.
Да, в мене є. Я закрию її чимось. Що в мене в кармані є?
Все, тихо, тихо.
Якісь дерев'яшки.
Тихо, Ярик, походу він іде. А, що за дим? Відкуди тут дим?
Я не знаю. Я не знаю.
Може, вентиляції десь треба почистити.
Він просто
Все, пождіть, я піду вентиляції почищу. Ай! Все, я починив.
Там що це таке?
Так. А, я зараз вам принесу їжу. Пождіть, ну.
Ура! Да, можна щось сказати.
Що?
Я закрив, в мене були в кармані дерев'яні палички, і я ними закрив камеру.
Тихо. Я бачив його, я бачив, він іде. Так, є отакий бутерброд і отакий. Кому який? Мені.
Мені обычный.
А мені порізаний.
Гамбургер.
Так, на тобі цей, а й тобі
Гамбургер.
цей. Зараз я вам ще водичку. Так, тобі який квас? Такий чи такий?
Мені оцей.
Оцей?
Да.
На.
Квас. Ура, квас.
А тобі отакий остався. Ну і добре, я його люблю. Ням-ням-ням. Так, ладно, я піду посплю, а ви поки їжте.
Дай, давай зарядочку.
Тихо, пожди, я з'їм це все. Все, випив. Пожди, беремо ту катану і зараз ріжемо.
Ок.
Тихо. Ай. Є. Ой, блін, катану викинув.
Куда?
Пошли быстро. Аккуратно, тут є камери. Тут є камери. Быстро збігаємо. Блін, треба знайти двері. Точно, Ярик, вот двері. О, Лір, давай заходи в них. А, піду подивлюсь, де вони. Так. Стоп! Де тут? Вони збіжали. А!